Добрий день, малятка! Сьогодні ми з вами сконструюємо ялиночку. А конструювати будемо з таких трикутничків зеленого кольору. Ось перед вами трикутнички зеленого кольору, великі і маленькі. Спочатку ми сконструюємо велику ялиночку. Беремо ось великий трикутничок, ось так, ставимо донизу. Тоді трішки менший, виложуємо ось так. І зовсім маленький, подивіться, ось у мене вийшла велика ялиночка. А маленьку ялиночку ми зробимо з маленьких трикутничків. Знову беру я маленький трикутничок, ставлю ось так. Зверху на нього наложу ще один трикутничок. Ось так. І зверху ще один. І погляньте, яка в мене вийшла маленька ялиночка і велика ялиночка. А ви також вдома сконструюєте такі ялиночки.